Вітаю. Ви знаєте, що таке страховка? Знаєте, це коли ви платите певні кошти для того, щоб якщо щось станеться, то ви в будь-якому випадку не програли. І ось Дональд Трамп, дивлячись на те, що Російська Федерація, ну, скажімо так, кволо реагує на мирні ініціативи, вирішив перестрахуватись. Поки що не Дональд Трамп, а його аналітики. Його аналітики думають наперед. І у них є ресурси і можливості реалізувати свої плани. І це не просто слова, це плани. І газета New York Times, я вам зараз дещо розповім, опублікувала м, ідею, як це може виглядати. Так ось, що пропонують аналітики? Аналітики пропонують для Російської Федерації ввести так званий російський універсальний тариф. Російський універсальний тариф. В чому його, ну, фактично сенс? Справа в тому, що санкції, які накладає Сполучені Штати Америки на Російську Федерацію, вони зменшують потужність Російської Федерації, але Штатам нічого не дають. Тобто Штати на цьому фактично нічого не заробляють. Штати мало що імпортують з Російської Федерації. Ну, може, я не знаю, там Ладу Каліну, і то не факт. І що пропонують американці? Вони кажуть, а давайте ми введемо, запровадимо так званий російський універсальний тариф. Що це? А, Росія танкерами вивозить нафту, там, нафтопродукти, газ і так далі. Ви знаєте, так званий тіньовий флот. Але Сполучені Штати Америки чітко контролюють кожен танкер. Вони на рахунку всі, не, ну, не можна просто так взяти, побудувати якийсь танкер, про який ніхто не буде нічого знати. І Сполучені Штати Америки кажуть, ми введемо цей російський універсальний тариф, але, чи як він там правильно називається, російський універсальний тариф, але е, тут ситуація така. Якщо Російська Федерація виконує мирні умови, ну, тоді Трамп працює з Україною, видобуває копалини, накопичує фонд, частина йде в казну, казначейство Сполучених Штатів Америки, і так всі виграють, Штати виграють. А якщо Російська Федерація не виконує, тоді з кожним днем невиконання мирної угоди оцей універсальний російський тариф зростає. І він покладається на компанії, які фактично дозволяють Російській Федерації йти від санкцій, тобто ці тіньові флоти там. А далі ще накладається цей російський універсальний тариф на компанії, які працюють з Російською Федерацією, тобто подвійні такі санкції. І в результаті Сполучені Штати Америки також виграють. І ось ці аналітики фактично вийшли з того, що незважаючи на те, що Росія та Україна вели переговори про припинення вогню з американськими представниками, у вівторок, мабуть, досягнуто певного прогресу. Але президент Росії Путін продемонстрував фактично мало прихильності до припинення війни. І тому президенту Трампу потрібні кращі карти.
Ну, ми вже знаємо, що ми не в карти граємо, а намагаємось зупинити Путіна, а для Трампа це все ж таки карти. Карти, бо він світовий модератор, і він визначає, що і де, і як він може заробити. Трамп, і ще раз повторюю, поставив основну задачу – це зробити Америку великою. І Трампу байдуже, пам'ятаєте, з давнього Риму, гроші не пахнуть. Тобто, якщо мирна угода діє, Трамп заробляє на Україні. Якщо мирна угода не діє, Трамп заробляє на Російській Федерації. Трампу байдуже на кому заробляти. Я тому і повторюю ще раз, вкотре, дуже багато разів, що мирна угода Трампа, вона вигідна для України, бо таким чином у нас буде мир, і Трамп буде заробляти разом з нами на наших корисних копалинах, але вам вони не належать, вони вам ніколи не належали, ви на, на них ніколи не заробляли, з вами ніколи ними не ділились. Це якщо ви а, уявите собі, що агробарони, от ті, що мають по десятки мільйонів гектарів, з вами поділяться своїми прибутками. Ну, ви ж розумієте, що це не так. Або, наприклад, компанії, які вам забезпечують мобільний зв'язок, з вами ділились коли-небудь? Я бачив тільки підняття тарифів. Отут нещодавно одна компанія купила собі цілий сервіс а, таксі. Тобто мобільний оператор купив собі сервіс таксі. Уявляєте собі, які бабки у них? Банки, які просто мільярдні показують доходи. Це все гроші, гроші, які з вас випилюють, щоб ви не були надто багатими і не могли собі надто дозволити. З вами ніхто не ділиться. Тобто це не ваші гроші. І якщо щось в землі українській лежить, то це не факт, що це ваше. Ви не, ви не можете мати з цього нічого. Воно дідусь один спиляв сухостій біля себе, там, біля городу. На кінці городу у нього деревина була, сухостій. Він його спиляв. Чому спиляв? Тому що по радіо почув економте газ, економте світло, і він вирішив, що він спиляє деревину і буде там місяць топити, і не буде використовувати світло, газ не буде. Але виявилось, що нібито на межі його городу там якийсь парк, якийсь парк, чорт його знає, що воно за парк. Потім виявилося, що він не проведений по документам як парк. Коротше, дід отримав три роки за одну деревину біля свого городу. Сухостоє діду сімдесяти трьох років дали три роки. А ви хочете, щоб з вами поділились копалинами? Серйозно? А більш немає у вас фантазій про те, чим ще з вами мають поділитися в Україні. Тому модель ось така. Трамп в будь-якому випадку буде заробляти. Трамп в будь-якому випадку, він і Сполучені Штати Америки зможуть заробити на Україні. Вони на війні в Україні, вони шукають моделі. І я вже пояснював, що якщо ми не погодимося з моделлю Трампа, то Трамп знайде можливість, при якій в Україні війна триватиме, але при цьому Трамп все одно зароблятиме. Ну, згадайте, хто зі мною давно на каналі, ну, можливо, і недавно, бо я цю ідею фактично три місяці повторюю. І смисл її такий, що війна в Україні може тривати.
Трамп знайде можливості заробляти і в цих умовах. Для нього не є принциповим. Він знайде модель. І ось, будь ласка, The New York Times таку модель публікує. І ще раз повторюю, дуже проста модель. Війна триває, заробляють з Росії і усіх партнерів, які з Російською Федерацією а, співробітничають. Якщо війна не триває, то заробляють на Україні, заробляють разом з Україною, але у нас є мир. Що обрати українцям, не знаю. Давайте оберемо війну а, і будемо воювати, але є одне але. Введення оцього універсального російського тарифу, аналітики, які дали The New York Times ці дані, вони зробили його дуже обережним. Чому? Вони розуміють, що Російська Федерація, вона під час війни, вона змушена продавати свої енергоносії за дешевше. Але вони прорахували собівартість і виявилося, що для Російської Федерації видобуток енергоносіїв, нафти, газу, там ще переробка нафти – це невеликі кошти. Тобто там до собівартості ще дуже далеко. І Сполучені Штати Америки і придумали оцей універсальний російський тариф для того, щоб накладати на компанії, які мають з Російською Федерацією справи. Для них все одно буде вигідно, для тих компаній і для Російської Федерації. Це не будуть такі великі гроші, це можуть бути менші гроші, але все одно це будуть величезні гроші, тому що обсяги величезні. І Сполучені Штати Америки вже зазначили, що Російська Федерація практично не втратила ринок по обсягу. Вона втратила по доходам, але не по обсягу. Вони все одно скидають велику кількість нафти, газу. Я так думаю, що це і золото, і метали, і алмази, і так далі. В них дуже цього всього багато. Вони готові десятками років скидати навіть за зниженими цінами. Їм байдуже. Я більше того вам скажу. Рано чи пізно і це буде світ намагатися зупинити в тому плані, що будуть намагатися все ж таки ціну піднімати. Бо якщо Російська Федерація накопичить світ дешевими нафтою, газом, алмазами, золотом, металами, то в світі будуть рушитись цілі економіки, цілі країни, які живуть за рахунок того, що ну, вони то торгують також, але в них не такі демпінгові ціни. Російська Федерація може демпінгувати. І Сполучені Штати Америки це зрозуміли. Тому для них сьогодні, станом на сьогодні, у Дональда Трампа є альтернативний план, як йому заробляти при тому, що війна в Україні триватиме. От і все, друзі. Я попереджував, я про це постійно говорив, що якщо ми не підемо на лінію Трампа, а ми вже втратили певний е, ну, темп, то Трамп розробить модель, при якій він все одно буде заробляти, а війна в Україні буде тривати. Ось одна з моделей.
Ну, <clears throat> нехай різні люди, я бачу, і деякі навіть дуже заслужені колись, нехай далі продовжують хейтити мене, якось там обзивати. Знаєте, мені байдуже на вашу думку, ви можете вдовольняти себе там перед телекамерами скільки завгодно. Я хочу, щоб моя країна не втрачала шанси. А через таких корисних балбесів, які інколи, знаєте, розумні заднім умом і буром, от ми і втрачаємо шанси, ми втрачаємо час. А потім ой-ой-ой, що робить? І залишаються тільки слова, погрози і м, отакі відео ні про що в порожнечу, аби тільки когось налякати. Ну окей, але Україна від цього не зростає, Україна від цього не багатіє, і миру більше в Україні не буває. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також, і не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо приємно, ми відчуваємо, що ви в нашій команді.